Блокуватиме російський контент в Україні та за її межами. Чернівецькі айтівці створили розширення для веб-переглядача No Russia Content. Більше дивіться в сюжеті моєї колеги.
Блокує російські сайти, фільми та увесь контент держави-агресорки. Чернівецькі айтішники створили розширення для браузера, яке зможе запобігти монетизації російської інформації в інтернеті.
Ми створили розширення для браузера. На даний момент ми її протестували на браузері Chrome. Це розширення створене для того, щоб блокувати російський контент, для того, щоб не монетизувати його. Бо якщо буде монетизація, то буде далі спонсорування війни в Україні.
Розробники радять встановити таке розширення на свої пристрої, аби не переглядати інформацію з Росії та не сплачувати за це кошти.
Бажано, щоб це користувався кожен користувач, тому що кожна людина, яка буде, наприклад, заходити на YouTube, буде дивитися якесь відео, воно буде монетизуватися в якійсь такій мірі, там перегляд реклами чи щось такого, і буде надходити в бюджет Росії, і це буде спонсорувати війну в Україні.
Максим Ставчанський розповідає, наразі програмісти вдосконалюють доповнення до браузера, щоб він зміг блокувати навіть окремі фрагменти російського продукту.
Воно блокує всі російські сайти, також воно в майбутньому буде за допомогою штучного інтелекту виявляти на сайтах російський контент і так само його блокувати. Відео, фільми, все, що буде пов'язано з російським доменом чи з російською локацією, то воно все буде блокувати.
Ідея створити таке розширення виникла з огляду на злободенність, розповідають програмісти.
Все досить просто. Ми просто дивилися, як обично, в інтернеті, бачили купу російського контенту, відео російські на Ютубі, які, очевидно, монетизуються. Спонсорують війну, собственно, проти України. І щоб не спонсорувати війну, було прийнято рішення зробити додаток, який буде весь цей контент відповідно блокувати.
Керівник громадської організації «Фонд Символи» Андрій Гевюк каже, в мережі щодня з'являється все більше російського контенту. І якщо в Україні така інформація блокується, за кордоном вона все ще доступна.
У нас виникла ідея, щоб менше монетизувати російський контент і його обмежити вплив у світі, придумали такий No Russia Content, додаток до браузера, розширення до браузера, яке буде блокувати цей російський контент за межами України. Тобто ми намагаємося в рамках інформаційного такого протистояння створювати розширення, яке буде блокувати російський контент за межами України.
Розробники прогнозують, вже за місяць стане можливо встановити таке розширення на свої девайси.
Досить важко, важко зараз сказати, тому що є деякі паралельні проекти, але я думаю, що може місяць плюс модерація від, ну, на площадку Гугловську, щоб його запостити, потрібно пройти модерацію, тому місяць, півтора.
Богдана Дем'янів, Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.